Нежить? Візьміть Тизин Біо. Він містить гіалуронову кислоту та полегшує носове дихання.
Ого, погуляв, води.
Тут звичайної води замало. Випий Рео.
Я рятуюсь, Рео.
Ти готовий, любий?
Готовий, взяв Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Акція «Теплішки». Будуть теплі знижки. Юху! Знижка 20% на Афлубін Плюс в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Парафаст – перша в Україні суспензія парацетамолу у м'якій желатиновій капсулі. Ефективно знижує жар при ГРВІ та застуді. Парафаст – не будь як всі. Відрізняйся.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на niki.ua.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Він містить гіалуронову кислоту та полегшує носове дихання.
Головний біль. Єврофаст Софт Капс – сучасний препарат проти головного болю в желатиновій капсулі з рідкою активною речовиною всередині.
Єврофаст Софт Капс. Я з усім впораюсь.
Єврофаст Софт Капс. Швидка допомога проти головного болю. Починає діяти вже за 15 хвилин.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Парафаст – перша в Україні суспензія парацетамолу у м'якій желатиновій капсулі. Ефективно знижує жар при ГРВІ та застуді. Парафаст – не будь як всі. Відрізняйся.
Гіпохлориста кислота – захисний агент нашого організму. Зволоження – ключовий елемент здорової та красивої шкіри. Зволож, заспокой та захисти свою шкіру з Тонік Міст від Аквадерміс.
Вивчай англійську мову разом з Нікі. Просто обирай на телевізорі додаткову аудіодоріжку та дивись улюблені мультфільми англійською. Англійська доріжка завжди друга у переліку. Детальна інструкція на niki.ua.